Доброго дня, ви на каналі Крафт по Сталкер. І сьогодні я вам покажу свою колекцію десь за три, може чуть більше років в ком'юніті. Я прийшов в сталкерське ком'юніті весною двадцять другого року, а може і чуть-чуть раніше. І зараз я вам покажу свою колекцію.
Ты бы еще консервных банок насобирал.
На першому фото ви бачите офіцерську плащ-палатку ес ер ес ер. Це така як, е, плат... Це така як накидка з гумовим покриттям, вона типу від дощу, але вона типу як канонічна в серії Stalker, це один з символів. На другому фото ви можете бачити пістолет Т Т страйкбольний. Я його купив на, на O L X десь за вісімсот гривень, десь рік-два тому назад. Він працює зараз не дуже гарно, іноді стріляє по дві пульки, іноді затвор заїдає, іноді взагалі не стріляє, але то буває дуже рідко, і взагалі-то він ще працює, і можна його використовувати. Ще в мене в колекції є така книга про радіацію часів ес ер ес ер. Там різні всякі діаграми, всякі таблиці, там, е, як вона впливає на організм і так далі. Якість фото не дуже гарна, тому що моїй камері п'ятнадцять років і вона ось служила, е, каналу, вона, е, працювала нормально, а потім ось стала якся розмалювати фото. Ще у мене є в колекції така маленька колекція саморобних артефактів з гри. Вони зроблені з гарячого термоклею та бумаги. Це я от формував з бумаги якусь модельку, е, як-, якусь форму, і потім її обклеїв гарячим клеєм і потім фарбував. І ось такі ось артеф-, артефакти у нас вийшли. Ще я зробив таку поробку з порожньої банки від напою. Я її отак от зашкурив наждачкою і написав слово «Stalker». Це, коротше, енергетик Stalker, який, типу, замінив нон-стоп в чистому небі та в поклику Прип'яті. А в днях Чорнобиля ще був нон-стоп. Ще в мене є така ось колекція різних трофеїв з мутантів. Там є хвост псевдособаки, щупальці кровососа та око плоті. У мене в планах доробити всі ці трофеї, та навіть трофеї зі Сталкеру другого, але якся пізніше. Ще в мене є така ось як саморобна книга, брошурка, як блокнотик такий, е, блотного доктора, типу, що він туди записував різних монстрів, там їх опис короткий. Але я не доробив цей блокнотик, і він там трошки недороблений. Тут я ще зістарив бумагу за допомогою цього чорного чаю. Це дуже інтересний такий спосіб, там, коротше, наносиш чорний чай і зістарюєш бумагу, потім висушуєш. І ще чуть підпалив края, щоб воно як старе було. І зробив обкладинку таку в стилі сталкеру, щось саморобне.
Ще в мене є отакий ось пропуск сталкера. Я його оформив на спеціальному сайті, там, типу, такий є сайт, там ставиш свої дані, і тобі, типу, цей пропуск як в файловому форматі. Потім йдеш його роздруковуєш. Ви могли бачити на фото з пропуском таку як нашивочку. Ця нашивка саморобна, я її зробив з, з харчової плівки, з ліпучки та з бумаги. В мене є відео подробне, як це зробити, і ось такі ось нашивки десь виходять. Ще в мене є така колекція саморобних коробок від набоїв зі сталкеру. Тут є набої дванадцятого калібра картеч, коробка від них. Тут є коробка від дев'ять на вісімнадцять, і тут навіть є коробка від сорок п'ять А Ц П гідрошок. Це такі патрони, які взагалі-то, скоріше за все, придумали в грі. В справжньому житті вони, скоріше, експансивні називаються. І в коробці для калібру дванадцятого я зробив таку як з папіру тримач, і в нього засунув пусті гільзи від дробовика, які я знайшов десь. Ще у мене є такий ось жетон угрупування «Воля». Ну і куди ж сталкерська колекція без ізоленти синьої?
Апгрейд или ремонт? Все захреначим синей изолентой. <laughs>
Ще у мене в колекції є протигаз ге пе п'ять совєтський. Це доволі таки розпространений протигаз, він є майже по всім, по всій території бившого ес ер ес ер. І він такий доволі надійний, але як дерево. Ну, майже як все в ес ер ес ер. Дубово, надійне, але якесь воно, ну, іменно дубове, грубо кажучи. Ось такий фільтр до нього, сумка в комплекті ще. Ще я поклав собі в колекцію, чисто так, по приколу, е, респіратори типу ліпісток, е, одноразові респіратори. Ну, вони на производствах використовуються десь ще, ну і, і сталкерами-новачками. Ще я зробив пусту пляшку з-під напою Геркулес з поклику Прип'яті. Цей напій типу як енергетик, але він ще помощніше буде. Ну, я по приколу туди наливав іноді нон-стоп. В реальному світі цього енергетику не существує. І ще в мене є інструкція по виготовленню цієї пляшечки на каналі. Ще я зробив детектор Велес з картону. Ще в мене в колекції є болт. Він не ржавий, тому він трошки не канонічний, а я... але хай лежить.
У мене є повна колекція всіх банок зі Stalker, там Non-Stop Original, той, що був ще в тінях Чорнобиля, Non-Stop Stalker, той, що був спочатку, тобто оранжевий, з кавуном той, що. Non-Stop Stalker Манго Грушу, той, що фіолетовий, і зелений Non-Stop, теж сталкерський, він зі смаком мохіто. Ще в мене є малюнки з різними частинами сталкеру, я їх вішав на стіни, а тепер вони в мене просто храняться. Ще в мене є диски по сталкеру, іноді можна запустити їх, там пограти, поностальгувати. Перший — це повністю ліцензійний диск Stalker Тінь Чорнобиля, він до сих пір робить і все там класно. Другий — це якесь піратське суперплатінове видання від якогось пірата Васі. Я навіть його в інтернеті не знайшов, конкретно це. Ну і ще самописаний диск мій, на ньому записано Stalker Mobile. Це гра для телефонів, і ще я туди кинув емулятор. Я її записав, тому що нормального ліцензійного диску з нею нема. І ще в цьому виданні від пірата Васі, як я його називаю, є два диски, вони двосторонні. І причому там написано якісь ігри про людей Ікс та Росомаху. Я навіть не знаю, що це за ігри, ну, кажуть, що вони существують, але це просто був диск чи з фільмом, чи з грою. Його взяли, перезаписали, туди ігри та моди, там купа модів ще всяких різних. Ну і отак от і продавали. Ще у мене є така ось колекція медицини зі сталкеру. Спочатку у мене є ось така ось аптечка А І два. Вона вироблялась в С Р С Р для ядерної війни, типу, яка може статися. Потім я зробив ось такий ось бинт зі сталкеру. Просто взяв бинт звичайний, зробив до нього упаковку, зістарив бумагу та розкрасив червоною ручкою. Потім у мене ще є псі-блокада, це я, в мене, коротше, є відео, як зробити ці макети цієї медицини. Всі. Ще потім псі-барвінок, барвінок. Цей препарат, він як бинт, але в таблетках. Також макет цих таблеток у мене є на каналі. Ще радіопротектор, теж є відео про нього на каналі. Він використовується, щоб перед тим, як зайти в радіоактивний очаг, його використовують. Ну і ще антирад. У мене ще в планах доробити медицину різну зі Stalker два, і ще до цього, але теж, як із трофеями з мутантів, це пізніше буде. І ось які продукти та медицину мені ще треба зробити макети або огляди. Ну і в принципі, якщо в мене поповниться колекція, я випущу нове відео, де я не буду знову оглядати всю колекцію, а покажу тільки те, що я там купив або що знайшов там і поклав собі в колекцію по сталкеру. Ну і все, до побачення!
Ну, удачной охоты, сталкер.